Volkswagen створює еталонні автомобілі, і подобається нам це чи ні, але це однозначно факт. Бо створивши колись Volkswagen Golf, вони створили величезну конкуренцію абсолютно всім. І, мабуть, більшість автовиробників в світі, які створюють хетчбеки, так чи інакше рівняються на Volkswagen Golf. От одного разу вони вирішили зробити щось подібне, але в світі кросоверів. І враховуючи цифри продажів цього автомобіля, його популярність по всьому світу, мабуть, їм це вдалося. І більшість автовиробників прям таки змушені рівнятись і дивитись на Volkswagen Tiguan. А враховуючи, що на нашому каналі був огляд, мабуть, всіх можливих кросоверів, які ви можете побачити на дорогах Києва, з нашого боку було б просто некультурно не показати вам Tiguan другого покоління. Тож зустрічайте на каналі BobCar.
Дизайнери Volkswagen чудово знають свою роботу. Як то кажуть, не просто так свій хліб їдять. Ну от посудіть самі, дуже складно знайти людину, яка скаже «Фу, Тігуан не гарний». І навпаки, дуже складно знайти людину, яка скаже «Вау, Тігуан, мабуть, найкрутіший серед усіх кросоверів». Тобто охарактеризувати дизайн цієї машини ми можемо, ну, десь навколо слова «нормальний». І на мою думку, це, мабуть, найважча задача для дизайнера. Зробити автомобіль в міру стриманим, в міру консервативним, в той же час в міру спортивним і в міру молодіжним. Бо саме такий дизайн буде залишатися актуальним довгі роки, і саме такий дизайн буде лояльно сприйматися аудиторією в незалежності від віку, в незалежності від статі, в незалежності від регіону проживання, в незалежності від сімейного стану. Та, в принципі, Тігуан підходить всім.
Ну, посудіть самі, хочете ви спортивний Тігуан, купуйте собі його в R-Line з блек-пакетом на дев'ятнадцяти колесах, і ви гроза вечірніх або нічних вулиць. Хочете максимально утилітарний варіант, будь ласка, механіка, галогенки, штампи і отримуєте максимально вигідний Тігуан. А хочете собі сімейну версію автомобіля в гарній комплектації, коли і ви, і ваша дружина цілком спокійно будуть на ньому пересуватися, і найголовніше, ви потім це все зможете гарно продати, будь ласка, цей красень стоїть прямо перед нами. Ну і дійсно, щодо комплектації, в нас тут є і хром, і безключовий доступ на передніх дверях, і, як ми можемо побачити, навіть камери в дзеркалах, які ще автоматично складаються. І окремо варто відмітити оптику, як передню, так і задню, бо задня в нас топова і в вечірній час виглядає круто. Передня теж топова і в вечірній час теж круто світить. А окрім цього, вона ще й адаптивна, може рухатись туди-сюди, і дійсно для подорожей це дуже вдалий варіант.
Але зважайте, що з цими фарами є нюанс, бо весь оцей бампер фактично висить на корпусі фари. Там внизу такі гачки, на які цей бампер навішується. І навіть незначним Д Т П Сніжною кучугурою чи бетонною полусферою, в принципі, можна ці гачки повідломувати. Якщо ви мамкін паяльщик, то, можливо, зможете вирішити це питання потім самотужки. Але у всіх інших випадках готуйте серйозну суму грошей. Благо в нашому авто є всі можливі асистенти і навіть камери триста шістдесят.
Але не за камери триста шістдесят і не за асистенти ви обираєте Тігуан. Як і, скоріш за все, не на найнижчі витрати палива в класі. Бо, як заявлено виробником, тут майже десять літрів по місту і трохи більше восьми по трасі. На ділі це дійсно так. І зараз у власника за останні півтори тисячі кілометрів середня витрата дев'ять і сім літрів. Так буває траса. На трасі він мені повідомив, що в середньому десь вісім, вісім з половиною літрів. Але не дивуйтесь, якщо ви побачите зовсім інші показники. Бо Тігуан з легкістю міняє цю позначку в десять-одинадцять на цифру п'ятнадцять. Все дуже сильно залежить від того, як ви їдете. А повірте, їхати він може по-різному, бо в нас встановлений двигун на двісті двадцять кінських сил, в нас триста п'ятдесят ньютонометрів крутного моменту і в нас роботизована коробка передач ді к'ю п'ятсот. Мабуть, вінець творіння з усіх роботизованих коробок. І якщо подивитись на паспортні показники, які, здавалося б, по кінським силам не такі прям надпотужні, то от швидкість і розгін цієї авто, цього автомобіля від нуля до ста він багатьох може здивувати. Бо варто нам увімкнути режим спорт в налаштуваннях нашого автомобіля, варто нам змінити налаштування трансмісії на спортивний режим, як ми натискаємо на педаль газу, і цей автомобіль прискорюється так, як ти взагалі не очікуєш, що він може прискоритись. І от, друзі, тут я вам відверто від себе скажу, що іноді, якщо так багато їздити, то аж прям комок сюди під горло підкрадається. І ось таких емоцій і таких відчуттів ти взагалі не очікуєш отримати від такого, здавалося б, звичайного сімейного кросовера. Але для того, щоб швидко прискорюватись і комок в горло не підступав, треба, по-перше, заправлятись якісним пальним, а по-друге, нормально харчуватись і не жерти пельмені перед зйомками.
Он Ілюха вже щось тарабанить. А що це ти вже взяв?
Ну як що? Це кава, а це новинка – донер-кебаб від WOG.
І, схоже, це чудовий вибір, бо фастфуд може бути не тільки швидким перекусом, а ще й корисним. В цьому донер-кебабі зібрані, мабуть, найкращі інгредієнти, які хотілося б бачити десь на автозаправній станції в дорозі. Тут і ніжне, соковите м'ясо, свіженькі овочі і пікантна цибулька. А якщо ви випадково переживали за вуглеводний баланс, то загорнуто все це в тонку хрустку тортилью. А якщо поєднати курячий донер-кебаб з тонізуючим еспресо-тоніком, ось це вже дійсно вогонь. Але реально цибулька тут прям дуже в тему. Пропоную зараз переміщатись до салону Тігуана. А от потрапляючи в салон цього другого Тігуана, мені здається, що я потрапив до себе додому. Бо це ті риси Фольксвагена і це ті відчуття, за які його всі так люблять і ненавидять одночасно. І зараз я поясню свою думку, бо всі перемикачі, всі кнопочки, абсолютно все знаходиться на тому місці, де ти очікуєш. Коли я сьогодні сів в цей автомобіль, мені не потрібно було щось вивчати по-новому, щось дізнаватись. Ти сідаєш і тобі все зрозуміло. Але з іншого боку, деякі елементи, вони вже занадто заїжджені, і в авто двадцятого року хотілося б бачити щось інакше. А зараз про матеріали і про сприйняття цього салону. На дверних картах доволі м'який пластик. Це саме стосується і зони торпедо. До речі, якщо говорити про якість сидінь, на яких я сиджу, то це комбіновані сидіння. Це тканина плюс алькантара. До того ж, на моєму сидінні водія є навіть кнопочка масажу, що не може не дивувати. Але водночас я не розумію підхід Volkswagen до комплектації, бо ви створили гарний салон, гарну комплектацію, переді мною лед приборка, гарна мультимедіа. Ми сидимо в небюджетному автомобілі. І разом з цими підігрівами сидінь, підігрівами керма з масажем, в нас немає електроприводу сидіння, навіть сидіння водія. Ось це мені не зрозуміло. Хотілося б бачити такі мінімальні допи навіть в базових салонах. А от те, що кермо в нас звичне, це однозначно факт. Автомобіль побудований на платформі ем к'ю бі. Відповідно, ось ці всі кнопочки, підкермові перемикачі, підкермові пелюстки, все це супер стандартно для Volkswagen цих років. А от що мені подобається, це цифровий кластер перед моїми очима. І тут дійсно є на що подивитись. По-перше, ми можемо перемикати різноманітні режими, налаштування, і цим користуватись доволі зручно. Окрім цього, ми можемо міняти вигляд цієї панелі, яка, до речі, відмальована дуже якісно, шрифти всі однакові, і цим дійсно зручно користуватись, і ви знайдете для себе оптимальне рішення.
По вигляду цієї панелі приладів. Окрім цього, тут можна налаштувати різноманітні асистенти, і Lane Assist, утримання в смузі, і наш адаптивний круїз-контроль, і, звісно ж, Front Assist, який не дасть нам виглядати як звичне авто з Америки. Але, на жаль, топової фішки цієї панелі приладів я вам сьогодні не покажу, бо в нашому конкретному автомобілі немає рідної навігації. Відповідно, виведення карт сюди не відбувається. І, на жаль, ані з Android Auto, ані з Apple CarPlay сюди вона карти не підтягує. Варто також сказати про місця для зберігання, про які Volkswagen завжди думає. В нас є підлокітник, доволі вмісткий, до речі, він може налаштовуватись по висоті для більш зручного пересування. Окрім цього, в нас тут присутній ось такий карман, там де є зручні і цікаві підстаканники, які за потреби можна заховати, якщо ви ними не користуєтесь. Ну і звісно, це ж Volkswagen. Тут є і вмісткий бардачок, всередині якого є відсік для холодильнику, тобто ви можете це налаштувати. Є ось така зручна ніша для зберігання якихось чеків чи там дрібних купюр, щоб розрахуватись з заправщиком. Ну і звісно, біля ноги є додатковий відсік для того, щоб зберігати ключі або ще якісь необхідні речі. Ну і в картах дверей є окремі місця, куди можна і пляшку велику поставити, і не менш важливо буде те, що всередині все обтягнуто войлоком. А ось за цей блок я зараз буду сваритись, бо виглядає це ну майже так само, як в Джетті дві тисячі дванадцятого року. Я прекрасно розумію, що автомобіль своїм поколінням з шістнадцятого року, але в двадцятому хотілося б бачити все це трошки вище і трохи краще відмальованим. Але це ж Volkswagen, тому прийдеться з цими штуками змиритись. Так ось, тут ми маємо і кнопку старт-стоп, і кнопку, яка допомагає е, включатись нашому паркувальному асистенту. Ну, не знаю, мені такий точно не потрібен. І, звісно ж, вмикає наші камери триста шістдесят, які, до речі, на цьому автомобілі відмальовані доволі гарно, і якість цих камер приємна. І, до речі, камера заднього огляду тут має окремий омивач. Також тут є напис фор моушен, який підказує нам, що в нас автомобіль з повним приводом і окрема шайба керування цими повними приводами. Ми можемо ввімкнути режим сніг, режим нормал, режим для офроду і також режим для офрод Individual. Тобто, натискаючи на кнопку «Адаптувати», ми можемо налаштувати багато всіляких речей під себе. А коли ми в режимі Normal, то окремою кнопкою Mode ми можемо перемикати режим Eco, Normal, Sport і Individual. І тут так само при пересуванні по дорозі ми можемо налаштувати чимало речей. І яке в нас буде кермування, і як в нас буде працювати наш адаптивний круїз-контроль, і навіть як буде працювати наше динамічне освітлення поворотів. Про блок клімату не бачу сенсу довго говорити, ми вже разів п'ять на цьому каналі його повністю оглядали. Класичний, як на будь-якому Volkswagen. Набагато цікавіше, а що тут з мультимедією. І дійсно, це не найдешевша система, яка тут може бути, з доволі приємною швидкодією. Тут можна подивитись різноманітні налаштування нашого автомобіля, різноманітні асистенти по потужності, ми можемо швидко на цьому авто їздити. Тут же ми можемо подивитись споживання палива в різних режимах і з різними ввімкненими приладами. І, звісно, тут є система SyncBlue, щоб Дивитись і їздити максимально економічно, але сумніваюся, що це ви будете робити. На жаль, рідної навігації тут немає, і те, чим ви будете користуватись найчастіше, це Apple CarPlay або Android Auto. Але важливим нюансом є те, що цей CarPlay Android Auto тут дротові, благо за пару тисяч гривень можна купити ось таку коробочку, яка зробить все це діло бездротовим, тому нюансів в щоденному використанні виникнути у вас немає. До речі, на якусь круту або імениту музику ця комплектація трошки обділена, але навіть в такому виконанні грає вона цілком пристойно.
Та і за кермом цієї музики цілком достатньо. Звучить вона непогано, незважаючи на те, що не максимальна, але знову ж таки Volkswagen славиться тим, що навіть в базових версіях музика звучить непогано. Можливо, не в останню чергу це відбувається через досить гарну шумоізоляцію. При тому, що в нас передні арки пластикові, а задні войлочні, що цікаво, шумоізоляція досить на непоганому рівні, і у міських умовах на швидкості до ста, до ста двадцяти, можливо, ви взагалі не відчуваєте проблем із цією шумоізоляцією. На швидкостях після ста сорока вже можуть починатися проблеми, але, знову ж таки, хіба для таких гонок створювали Тігуан? В будь-якому випадку, якщо ви хочете дуже тихий Тігуан, то не буде проблемою докинути сто чи двісті доларів і покращити шумоізоляцію цього авто вже на київських ес те о. До речі, цікавий факт, що на форумах деякі власники відмічають, що американський Тігуан програє в шумоізоляції цьому, європейському. Е, особисто не знаю, ми не тестували, але якщо ви є власником такого американського Тігуана чи на ньому їздили, то напишіть нам, будь ласка, про це в коментарях.
Тому якщо ви купуєте Тігуан з Америки чи з Європи, CarVertical стане незамінним помічником в цьому ділі. Ось подивіться, знайшли такий американський. Він знайшов цілих двадцять п'ять фотографій по ньому. І що найголовніше, що фотографії є як до, тобто в Америці битого автомобіля, так і вже після в Україні зробленого, відремонтованого авто. Але не менш важливо, що CarVertical також класно перевіряє авто з Європи. Ось подивіться, теж Тігуан, теж чорненький, теж гарненький, і теж тут CarVertical бачить цілих дев'ятнадцять фотографій. Але є нюанс. Ми дивимося на показники одометру, і тут кудись магічним чином поділось сто сорок тисяч кілометрів. Тож, друзі, якщо ви купуєте собі подібний автомобіль, варто його ретельно перевіряти. Щоб зробити це вигідніше, ловіть перед вами на екрані короткий промокод БОБ для гарантованих двадцяти відсотків знижки на разовий звіт CarVertical. Або під відео ви знайдете посилання, де знижка буде застосована автоматично. І в цьому ділі CarVertical – надійний помічник. І зараз варто трохи розповісти про комфорт пересування, бо він тут дійсно має бути. Це ж все-таки сімейний кросовер, і на ньому має бути окей як в місті, так і на трасі. І дійсно цей комфорт тут є. І не в останню чергу через наявність великої кількості асистентів, конкретно в нашій комплектації автомобіля.
Про якісь базові речі типу асистента фронтального зіткнення я говорити, мабуть, не буду, але варто відмітити, що тут, окрім такого базового асистента, є, наприклад, асистент паркування перпендикулярного або паралельного. Особисто я вважаю, що ця функція, ну, для мене в моєму житті не має жодної користі. Я і так чудово паркуюся, але якщо в вашій сім'ї є недосвідчений водій або ви щойно отримали права, можливо, для вас це буде вдалим рішенням. Окрім цього, є чимало важливих асистентів, які можуть допомагати вам в комфортному пересуванні, причому як по трасі, так і по місту. На трасі це, звісно ж, буде адаптивний круїз-контроль, у якого є Lane Assist, який чудово бачить авто перед вами, у вас є радар в значку Volkswagen попереду, і ви, в принципі, на трасі ніяких проблем з цим не відчуваєте. А от в місті цей адаптивний круїз-контроль так само працює доволі непогано, бо ви можете їхати в заторах, я це відтестував, це дійсно добре працює. Ви закріпились за автомобілем, вибрали необхідну швидкість, і після цього ви їдете собі. Коли автомобіль зупинився, ви так само можете не торкатись педалей, бо якщо авто стоїть менше восьми секунд, автомобіль сам починає потім після цього рухатись. І як на мене, враховуючи київські затори і їх кількість, і час, який ви в тих заторах проводите, це, як на мене, функція, ну, дійсно дуже крута. Якщо ви, до речі, простояли більше восьми секунд, то потім вам необхідно буде натиснути кнопку РЕС, і автомобіль продовжить свій рух автоматично. Але сам факт наявності цих асистентів тут мене дійсно радує. Ну і, звісно, не можна мовчати про комфорт пересування саме від підвіски, від того, що ми отримуємо. І тут палка з двох кінців. З одного боку, вона дуже в міру збалансована, вона така собі збита, і по керованості до цього автомобіля питань немає. Особливо, коли ви підкидаєте якийсь режим індивідуал або спорт, і в цей момент ваше кермо трохи наливається, стає важчим, і вам дійсно набагато приємніше і комфортніше кермувати цим автомобілем. Але на деяких нерівностях, на деяких вибоїнах, на бруківці, на трамвайних коліях іноді мені хотілося б, щоб цей автомобіль був трохи м'якішим. І зараз на вісімнадцяти дисках, коли ми їдемо, в принципі, це ще можна назвати якимось оптимальним рішенням золотою серединою. Але мені здається, рішення з дев'ятнадцятим для міста – це вже однозначно занадто.
І, до речі, задній ряд тут теж не обділений комфортом. Якщо уявити себе дитиною, якій доведеться тут їздити, то тут ситуація взагалі чудова. В нас є що поклацати, тому що тут окрема зона клімату. В нас є чим погратися, або, можливо, навіть трошки поламати, бо ми маємо отакі столики.
з висувними підстаканниками. Ну і ми можемо навіть покататися на сидінні туди-сюди. Коротше, я був би дуже щасливий, якби мене в дитинстві возили в чомусь подібному. Якщо ж говорити про дорослу людину, то тут ситуація теж дуже непогана. По-перше, ми можемо регулювати кут нахилу спинки заднього ряду. По-друге, ми маємо ось такий підлокітник, він м'якенький, з підстаканниками, в принципі, зручне використання. Мене не засмучує навіть ось цей дубовий пластик на дверній карті, тому що, як то кажуть, сюди не дивись, сюди дивись, тут красиво.
А коли ви з комфортом всадили всю свою сім'ю в цей сімейний, і не побоюсь цього слова, вмісткий кросовер, приходить час завантажити валізи. І ось тут у мене до Volkswagen питань взагалі немає, бо, по-перше, ось цей простір, він продуманий, він фольксвагеновський, знаєте, такий у нього є якісь таке відчуття, запах і тактильне. Так ось, ось це все зашито карпетом, об'єм тут шістсот п'ятнадцять літрів, і в плані зручності використання питань не може бути, бо, по-перше, всі ці Simply Clever штучки, коли ми підняли цю полицю і вона тут стоїть, бо про це подумали, коли в нас є можливих два рівня підлоги, є докатка, звичайно, неповнорозмірне запасне колесо, але в авто двадцятого року і на тому дякую. Чимало місць для того, щоб організувати весь ваш безлад в багажнику і щоб його ніхто ніколи не побачив. І не в останню чергу хотів би відмітити ось ці важелі, завдяки яким ви можете відкинути спинки заднього ряду і отримати прям таки величезний простір для перевезення всіляких великих і негабаритних речей з епіцентру. Про дванадцятивольтову розетку і про всілякі гачки органайзерів, я думаю, не варто зараз говорити. Варто сказати, що світла в цьому багажнику недостатньо. І хотілося б, щоб ще тут був якийсь плафон, а ось цей світильник був не галогенкою, а якоюсь лед-лампою. Благо, самостійно ви це можете зробити. Ну і звісно, в нашому авто двадцятого року вже є функція легкого доступу, яка не завжди спрацьовує з першого разу, але рано чи пізно воно буде працювати, і це зручно. І якщо подивитись на багажник, який закрився, то не можу не відмітити продуманість Volkswagen. Бо навіть для камери заднього огляду тут є окремий омивач. А от заглянувши під капот нашого Тігуана, по-перше, ми бачимо, що тут трошечки все припилючено, бо на такому пробізі, ну, немає чого сюди лазити. А по-друге, ми бачимо славнозвісний, мабуть, суперпопулярний і суперкрутий в розумінні Volkswagen двигун Е А три вісімки. Це дволітровий турбобензиновий двигун. В нашому випадку це Ген три. Відповідно, по поколінню і по своїм модифікаціям цей двигун вже позбавлений тих, скажімо, дитячих болячок, які були в Ген два, наприклад, коли були і проблеми з ланцюгом, і навіть були проблеми з постійним під'їданням моторної оливи. Тому якщо ваш автомобіль не позбавлений подібної проблеми, то я рекомендую використовувати B два Oil Treatment від Bardahl. Це спеціальна присадка, яка додається в двигун під час кожної заміни моторної оливи. Всередині тут містяться спеціальні полімери, які підвищують в'язкість моторної оливи при роботі на високих температурах.
Простими словами, якщо у вас двигун трохи під'їдає моторну оливу, B два Oil Treatment допоможе уникнути цього і заощадити ваші кошти. Звісно, B два Oil Treatment навряд відкапиталить ваш двигун або зробить його новим, але виручити і допомогти в непростій ситуації він однозначно зможе. Тож посилання на нього я лишаю в описі під відео, а завдяки короткому промокоду BOBCAR ви ще й гарантовану знижку в десять відсотків отримаєте. Продовжуючи тему цього двигуна, то це найпотужніша його версія на двісті двадцять кінських сил і на триста п'ятдесят ньютонометрів крутного моменту. Він, як я і сказав раніше, позбавлених багатьох дитячих болячок і проблем. Саме тому цей агрегат має проходити без проблем двісті п'ятдесят, а то й триста тисяч кілометрів. Є випадки, коли вони ходять і більше. Але якщо ви починаєте займатися чіптюнінгом або постійно їздите як Шумахер, то є вірогідність, що полізти до обслуговування прийдеться сюди трохи раніше. До речі, якщо ви приганяєте подібний автомобіль з Америки, то зважайте, де у вас нанесений ВІН-код автомобіля. Відповідно, авто з ударом в передню праву четверть можливо краще в деяких випадках уникати. І саме так, цей двигун, який тут встановлений, він довгий час у Volkswagen був ось цим двигуном прогресу і двигуном продажів. Бо саме двісті двадцять кінських сил і динаміка, які є в цьому автомобілі, конкуренти не могли дати або могли дати сильно дорожче. І тому з цим двигуном, на диво, цей автомобіль продавався в Україні навіть більше, ніж зі славетним дволітровим дизелем. До речі, так, дволітровий дизель тут теж може бути або на сто п'ятдесят, або на сто вісімдесят кінських сил. Він класичний, дуже звичний для нас дволітровий дизель від Volkswagen. Буде їхати повільніше, але паралельно з цим і споживати сильно менше пального, особливо якщо ми говоримо про пересування по трасі. Ну і також тут були деякі інші, більш слабкі версії двигунів. Це один і чотири T S I або згодом там з американського ринку, наприклад, один і п'ять T S I. Це теж нормальні двигуни, вони теж доволі добре ходять, але треба зважати, що так як їде дволітровий T S I на двісті двадцять кінських сил, один і чотири, один і п'ять точно ніколи не поїдуть. Ну а якщо у вас трошки не вистачає коштів, то цей дволітровий двигун може бути навіть з іншими версіями форсування. А от в питанні ціноутворення тут знову якийсь феномен Volkswagen, бо я давно не бачив такої кількості автомобілів одного бренду, одної моделі, яку можна купити на території України. Хочете собі бюджетний, утилітарний автомобіль, будь ласка, є варіанти і по сімнадцять, і по вісімнадцять, і по двадцять тисяч доларів. Хочете собі таке, як в нашому відео сьогодні авто, щоб воно було офіційне, не бите, з невеликим пробігом і з гарною комплектацією, будь ласка, і за двадцять вісім, і за тридцять, і за тридцять п'ять, впевнений, є для вас варіанти. Хочете собі найдорожчий Тігуан, щоб він коштував сорок плюс, щоб був в R-Line, щоб був рестайловий, будь ласка, і за сорок, і за сорок дві тисячі доларів варіанти знайдуться. Тож в цьому випадку я можу впевнено сказати, що на кожен гаманець знайдете собі Тігуана. Ні, ну це, звісно, нонсенс, коли одна машина може коштувати як три, які виглядають точнісінько так само.
Ну і з мого боку було б дуже дивно, якби я не розповів про коробки перемикання передач. Це ж все-таки Volkswagen. Їх тут є чимало, але зазвичай всі зустрічають Тігуани лише з однією єдиною ді ес джі сім ді к'ю п'ятсот, яку вважають, мабуть, однією з найкращих роботизованих коробок передач, яку ми можемо зустріти на цивільних автомобілях. Окрім цього, тут були варіанти з механікою, не знаю кому і навіщо, але вони тут були. Були варіанти для менш об'ємних двигунів типу один і чотири, там могла бути встановлена коробка ді ес джі шість ді к'ю двісті п'ятдесят, але і перша, і друга варіанти ді ес джі, вони мокрі, відповідно, шанс, що вони проходять доволі довго, він високий. Наша коробка ді ес джі сім ді к'ю п'ятсот, вона має сім ступенів, тут два щеплення, і якщо правильно її експлуатувати і правильно вчасно замінювати оливу в цій коробці, то, скоріш за все, вона вам прослужить доволі довгий період часу, можливо, і двісті, і двісті п'ятдесят тисяч без якогось серйозного ремонту. Ну, а якщо ви постійно активно пересуваєтесь, якщо ви, м, прям забиваєте на регламентні цифри, по регламентні терміни по заміні цієї оливи в вашій роботизованій коробці передач, то тоді є шанс проїхати на комплект щеплення трошки раніше. Але в будь-якому випадку те, як вона їде і те, як ця коробка відчувається, тут просто хочеться її хвалити. І якщо ваше знайомство з роботами було на якомусь PowerShift від Форда або на тій же ді ес джі сім ді к'ю двісті, тобто на сухій коробці, то повірте, проїхавшись в цьому автомобілі, у вас цілком і повністю зміниться враження, е, і розуміння роботизованих коробок передач. Підкермові пелюстки, є шайба, якою ми налаштовуємо режими, є окремий режим спорт безпосередньо для самої коробки. І, друзі, вона дійсно може змінювати свою поведінку. Якщо ми їдемо в еко, вона повільно, плавно перемикається. Перемикаємося в спорт, вона класно підкидає передачі вниз. Ніяких ривків, ніяких пинків, ніяких проблем я для себе не відчув. Але водночас я відчув дуже швидку коробку. Якщо ви купуєте автомобіль з американського ринку, то є вірогідність отримати коробку від Aisin. Можливо, ви скажете, що гідротрансформатор він більш надійний і більш живучий. Так, в деяких моментах Aisin буде дешевше в обслуговуванні, але ані такої швидкості в перемиканні, ані такої динаміки і, найголовніше, такої економічності паливної ви, скоріш за все, на Aisin не отримаєте. Ну і якщо казати взагалом про обслуговування Тігуана другого такого року із таким пробігом, то зазвичай ніяких проблем не виникає, бо попереду в нас е, звичайна підвіска, звичайний Макферсон, позаду в нас багатоважільна підвіска, але все це не на алюмінії, все це зібрано на металі. Відповідно, замінити десь пару сайлент-блоків тут не буде великою проблемою. Єдине, що варто відмітити, це тут помічались стуки ходової навіть на нових автомобілях, і це було пов'язано саме зі стійками.
Їх деякі міняли дилери по гарантії, і тому деякі власники на форумах відмічали той факт, що сюди бажано, якщо є такі стуки, підкидати інші стійки, які мають трошки довший хід, але при цьому стуки ви від підвіски відчувати не будете. В нашому автомобілі, благо, все окей і все стоково, але якщо в вашому автомобілі є така проблема, благо вирішити це можна не за всі кошти світу.
І підводити підсумки по цьому автомобілю мені особисто не складно, тому що ми з Женєю розуміли, що нас чекає ще до того, як отримали від нього ключі. Справа в тому, що це звичний і зрозумілий для нас Volkswagen в його зовнішньому вигляді, в його салоні, в його ергономіці, в його двигунах, і навіть коробка тут така, яку ми, в принципі, і очікували побачити.
І, мабуть, в цьому і полягає феномен і секрет успіха всього Volkswagen. Цей автомобіль максимально універсальний. Від молодого зеленого до мудрого, виваженого і дорослого за кермом. В будь-якій країні, на всіх континентах світу цей автомобіль є супер і дуже популярний. Та що там казати, це найбільш продаваний і найбільш популярний кросовер на території всієї Європи. А це вже про щось говорить. Друзі, дякую, що були з нами до кінця. Буду вдячний за вподобайку, підписку, ну і, звісно ж, коментар під цим відео. Всім мирного неба над головою, слава Україні і до зустрічі!